Чи всім треба психолог? Чим взагалі займається психолог?
У всіх людей дуже різний досвід. І я не можу додати або відняти досвід людини щось своє, або може в моєму досвіду відсутнє те, що допоможе цій людині. Я можу тільки розширити світогляд і додати якісь різноманіття варіантів.
В
І тільки людина обирає, який варіант саме їй підійде.
яких взагалі методах ти працюєш?
Для того, щоб не дуже звужувати цю аудиторію, я працюю в 4 методах.
Який твій, можливо, найчастіший запит, чи хто?
Всі клієнти абсолютно без винятку в мене загалом про самоцінність. Це самоцінність і плюс, оскільки я профілюю в двох напрямках, я ще працюю з військовими, другий напрямок – це допомагати людині позбуватися травм, які вона отримала внаслідок таких жахливих подій. Молодший клієнт, який сам прийшов до мене, звернувся, це 15 років, а на старший 74. 50% моїх клієнтів – це чоловіки.
Це дуже, дуже цікаво і цінно, мені здається, що якщо людина розуміє, що вона йде до психолога для того, щоб він підсвітив, а не щоб він все вирішив, то це вже така свідомість, мені здається.
До речі, про відповідальність. Я всім, що у нас спільна відповідальність. 50% на клієнта і 50% на психологів. Чому це так? Але якщо людина сама не докладає зусиль, нічого не буде, тільки за.
Знаєш, мені здається, що твоя місія і робота взагалі це дуже, дуже цінно, і навіть в мирний час це було супер актуально, а тим більше зараз, коли маємо багато військових, багато ветеранів, багато людей, які втратили когось, і це дуже класно, що ти допомагаєш кожен день так багатьом людям.
Чесно скажу, багато людей вважає, що бути психологом – це така легка справа. Сів, типа, потеревенів про щось там, нічого особливо не докладаєш зусиль, але якщо інколи я виходжу з групової терапії, і мені хочеться кричати, закритися десь в приміщенні і кричати після того, що я чую.
І пораду дав. Ти ще не сказала про те, що буває по-різному, буває складно. Чи психолог має якусь терапію сам?
Це правда, ми просто зобов'язані для власного захисту ментального психічного здоров'я. Це дає таку гарантію клієнтам, що якщо вони звернуться і психолог з будь-яких приводу не може знайти, в чому полягає там джерело їхньої проблеми, то він завжди зможе це зробити за допомогою інших колег.
Чи є у тебе якась чи порада, чи якась думка, яку б ти хотіла от висвітлити на загал?
Психологи не дають поради, сама людина шукає відповіді, я просто допомагаю, я задаю їй ті питання, які вона сама собі не задасть.